Дай Бог всім здоров'я, благополуччя. Ми Вова, не Сірожаско, ще Вов з Радовки. Обращаюсь по поводу Яника Шерала. Мати його викинула відео з трами по поводу нашої комерції. Я купив у нього машину за десять тисяч доларів. Отдав я йому сім тисяч доларів. Остався три тисячі доларів должен. Ну, взяли мене халавде. Дуже великі проблеми. Ну, не можу я рішити з халавдами. Тут він почав требувати в мене цілове. Ще через дав мені время, три місяці він. Ну, не було в мене цієї можливості так, щоб все так швидко вийшло. Я йому собрав тисячу двісті доларів. тисячу двісті, тисячу триста. І була в мене машина, теж взяв на долг, спеціально, щоб його перекрити. Бо він дав время три місяці. Ну і почав я йому дзвонити і говорити: братик, є в мене ці гроші, забери в мене ці, то, що в мене є. Підійшов строк. А він мені говорить: ні, братик, мені твої проблеми не інтересні, найди мені де хочеш ці гроші. Я йому говорю: братик, в мене через два дня суд, мені треба їхати на суд. Но я не знаю, чи я оттуда приїду, чи не приїду. Он мені сказав: ні, де хочеш. Мене твої проблеми не інтересують, то твої проблеми, що в тебе з халавдами, туди-сюди. Де хочеш, там і бери цілове. Я йому зразу сказав: братик, в мене не вийде цілове тобі віддати. Так як в мене через два дня суд, я не знаю, що мені там скажуть халавде і що буде там. Він мені говорить: коротше, давай мені через два дня тисячу вісімсот доларів, а остальні я ще тобі подожду. Кажу: братик, в мене не виходить тобі через два дня дати цілове. Він, коротше, занервничав, там почав все, там, з трамом. Мені нічого не інтересно, твої проблеми, мені знайди тисячу вісімсот доларів. Я йому зразу сказав, я не знайду. Все. Я їду через два дня до Халавден. У мене дуже великі проблеми. Це багато хто знає, що я не, по сьогоднішній день не можу рішити з халавдами проблеми. Я їду, платю цілове халавдам. Продав машину, що в мене було, я все дав халавдам. От, е, люди добрі, за що мене повинні страмити? У мене дуже великі проблеми. Я знаю, я багато кому должен. Е, ну, теж люди входять у положення. У мене немає откуда все взяти. Я не можу. Я не можу навіть з халавдами порішати, щоб в мене було благополуччя. Вот. Я, я думаю, люди добрі, об'ясніть ви, як це все правильно воно должно бути. І то, що я комусь должен, поки я не рішу з халавдами, я ну, не, не зможу нікого розчитати, поки я не рішу з халавдами.
О, жава te bešav и по-любому никас ни со на одава. Вот. Если ме верикас буду розчитувати, ме жава te bešava, никас тоді не розчитаю. Дай Бог всем здоров'я, благополуччя, ребята. So kamav te phenav tumenđe, romale. Kas tume vužilo, me po lavke me pajesa na odpjava. Me v savorenđe все поодава. Ну, на даний момент me manđe надо порішати халавденца. Рішу мене халавденца, me tumen саворе, ну, саворе на ракхава. Корко ракхава і поодава кала вужилімата.